До нас звернувся клієнт, який був звільнений з полону у 25-му році, і з питанням того, що йому належне у зв'язку із тим, що він звільнений, грошове забезпечення, компенсації тощо. І слід зазначити, що в таких випадках, по-перше, слід звернути увагу на те, що безвісті відсутні люди, які потрапили в полон, вони мають право на повне грошове забезпечення за весь час знаходження в полоні. Тобто до початку 25-го року це 100% грошового забезпечення перераховується родичам першого ступеня споріднення, і військовослужбовці, які перебувають в полоні, фактично розуміли, що все грошове забезпечення мають направлятись саме родичам першого ступеня споріднення. З 25-го року лише 50% грошового забезпечення перераховується родичам, решта залишається на рахунку військової частини і виплачується безпосередньо військовослужбовцю після звільнення з полону. Також є єдиноразова допомога 100 тисяч гривень, і далі все залежить від стану здоров'я, оскільки є люди, які отримували поранення, мають підстави для отримання групи інвалідності, і там вже решта грошових єдиноразових допомог, передбачені чинним законодавством України. В даній справі клієнт недоотримував грошове забезпечення, тобто його родичі, при цьому має право на інші виплати у зв'язку із погіршенням стану здоров'я тощо. І відповідно будемо займатися цим питанням. Але якщо ви потрапили в схожу ситуацію, знаєте, що ваші права можна захищати. Якщо ви розумієте, що вам не доплачують грошове забезпечення або єдиноразову грошову допомогу, пишіть нам, ми з цим допоможемо. Знаєте це і захищайте свої права.